Усім привіт! У цьому відео розглянемо товари, які АТБ пропонує нам за акцією «Економія» з 2 по 8 жовтня. У цій акції АТБ пропонує нам знижки на шоколадні цукерки. І сьогодні я розповім про переваги вживання шоколаду. Найкориснішим для організму людини є темний шоколад, тому якщо ви хочете побалувати себе, обирайте продукт з якомога більшим вмістом какао. Більшість корисних властивостей, зафіксованих у дослідженнях, пов'язані з шоколадом, який містить принаймні 70% какао. Чорний шоколад містить антиоксиданти. Серед найбільш корисних є флавонол під назвою епікатехін. Флавоноли – це сполуки, що містяться в рослинах, які борються із запаленням і захищають клітини від пошкодження, викликаного вільними радикалами. Антиоксиданти, що є у темному шоколаді, сприяють зниженню кров'яного тиску, зменшують ризик утворення тромбів і покращують кровообіг серця. Це може допомогти знизити ризики інсульту, ішемічної хвороби серця та інших серцевих захворювань. А ще шоколад може допомогти вам схуднути. Нейробіолог Віл Клоунер вважає, що шматочок чорного шоколаду за 20 хвилин до їжі може знизити апетит аж до 50%. За його словами, це відбувається тому, що шоколад сприяє виробітку гормонів, які повідомляють вашому мозку «Я ситий». Та варто зазначити, що це стосується тільки чорного шоколаду. Молочний або білий можуть підвищити рівень цукру в крові, що сприяє ще більшій тязі до їжі. Флавоноли в чорному шоколаді позитивно впливають на роботу мозку. Це покращує реакцію, зорово-просторове усвідомлення та зміцнює пам'ять. За даними досліджень, однією з причин цього може бути те, що флавоноли збільшують приплив крові до мозку. Якщо ви намагаєтесь пити менше кави, але важко прожити день без кофеїну, чорний шоколад може допомогти. У 100 грамів міститься 43 мг кофеїну. Завдяки корисним для здоров'я сполукам і мікроелементам варто впустити темний шоколад у своє життя.